Наступна проблема і одна з найважливіших проблем – те, що цуценя почне кричати, пищати, верещати, називайте це як хочете, але одним словом скучати. І як з цим боротися, не знають навіть опитні собаководи, допускаючи елементарних помилок. В коротенькому відео мені буде дуже тяжко пояснити цю проблему, але я розкажу вам основу, і якщо буде така необхідність, я зніму длінне відео, довге відео на цю тему. На мою думку, головна проблема полягає в тому, що коли щеня пищить, ви до нього підходите, починаєте з ним гратися, ви уходите, він знову пищить. Таким чином ви йдете на його уловки, що коли йому погано, він пищить, ви приходите. Він поєднує свій крик з приємними асоціаціями, що він скучає, появляється кожаник. Тому, коли собака кричить, ви, якщо підходите, то ругаєте його. Не можна так. Коли він не пищить, ви приходите і кажете «молодець». Він повинен поєднувати вашу присутність з тими моментами, коли він мовчить. От я мовчу, до мене приходить людина. Я кричу, мене ругають. Тобто кричати мені невигодно, того що мене ругають, а коли я мовчу, до мене приходять і мені дають смаколики. І таким чином, буквально за день-два, ви собачку відучуєте кричати. Да, ти вже одучений, малыш? Ще не відучений, ми ще кричимо, але ми над цим працюємо. Ми тільки в нас перший день, так? <laughs> Подивіться на ці глазки. Так, так. Розумієш, розумієш мене.